Вітаю тебе, моя чарівна душа. Сьогодні ми з тобою зцілимо твоє дитинство. На зв'язку Анна Сорокіна. І ми з тобою разом подолаємо страхи, тривоги, безсоння. Сьогодні ти станеш почувати безпеку, затишок, стабільність, захист. Закрий очі. Зроби глибокий вдих та видих. Відчуй, як в тілі, в серці зароджується енергія. Вона спускається через все твоє тіло в центр землі, омивається, очищається в ядрі. Через всі шари земної кулі підіймається, поступає тобі в стопи, наповнює тебе. Ніжки, спинку, ручки, голову. І виходить гарною кулею вверх через маківку голови. Подивись, якою формою стала енергія, кольором. Цей шар абсолютно безпечний, і ти там можеш розмістити себе. Уяви, як ти заходиш всередину, сідаєш зручно. Там абсолютно комфортно і безпечно. Твоя куля підіймається вверх, крізь дах, пролітає хмари, підіймається вище і вище. Ти можеш бачити під собою моря, океани. Куля виходить за земну орбіту, пролітає сусідні планети, сонячні системи та галактики. Пролітає наступні 7 планів буття.
Перший план буття абсолютно темний. Піднімається вище, другий план буття світлий. Знов занурюється в темний, підіймається вище, світлий. Пролітає через гарний золотий світ п'ятого плану буття. Цей план янголів, архангелів переливається гарним золотим сяйвом. Підіймається ще вище, вище, занурюється у шостий план буття, який переливається всіми кольорами веселки. Цей план законів світобудови. Підіймається все вище, занурюється в рожевий туман, закон милосердя та співчуття. Крізь туман підіймається все вище, занурюясь у біле перлинне сяйво сьомого плану буття. Це джерело, абсолют, це дім нашого Бога, Творця, як тобі зручно, так і називай. На цьому плані буття можливі будь-які дива. Ти можеш миттєво зцілюватися, зцілювати страхи, хвороби, образи, все, що забажаєш, і здійснювати свої мрії. Уяви себе, як тебе наповнює біло-перлинне сяйво, ніби очищає тебе від важких металів, очищує тебе від шлаків, токсинів, шкіру, органи, кров, кістки. Очищує тебе від радіомагнітного випромінювання, біле перлинне сяйво і наповнює тебе силою. Зараз згадай свою маму.
І уяви, ніби ти тільки-тільки з'явився на світ і побачив гарну білосніжну кімнату. Там є лікарі, медсестри, мама. І мама так довго тебе чекала і дуже рада бачити. Ти бачиш своїх янголів-охоронців, провідників, які завжди з тобою подорожують у життя, у перевтілення. І ти бачиш радісні очі мами. Мама тебе огортає і передає на рівні ДНК знання, як це відчувається, хоробрість, сміливість, унікальність, як це відчувається тепло і безумовне кохання, як це відчувається, що ти улюблена дитина Бога, улюблена дитина мати і Творця, улюблена дитина мати і свого батька, улюблена дитина роду. Відчуй, як це відчувається весь світ для тебе. Тобі безпечно здійснювати свої бажання і бажати все, чого ти хочеш і прагнеш. Відчуй, як медсестри огортають тебе в яскраву жовту ковдру, яка дуже класно пахне. В неї надзвичайний аромат. І ти відчуваєш цей аромат. І тобі в цій ковдрі мега безпечно, комфортно і затишно. Мама бере тебе до себе на ручки, і ця ковдра перетворюється у дивовижний енергетичний, яскраво золотистий захист. Ця ковдра тепер завжди з тобою. Відчуй, що ти зараз в жовтій ковдрі. І коли ти будеш потребувати допомоги, хоробрості, зцілення, безпеки, захисту, промов жовта ковдра. Або згадай про жовту ковдру. І ти її миттєво активуєш, бо ти зараз знаходишся на сьомому плані буття.
і створюєш дива. Уяви, що тобі 4 рочки, і ти заходиш до ванної кімнати, щоб вмити личко та ручки. Ти береш біло-перлинне, гарне, рідке мило, миєш ручки, обличчя, воно дуже приємно пахне і змиває з тебе будь-який негатив, будь-яку негативну програму, страх, переконання, образи. Все, що ти хочеш позбутися, зараз змивається. Уяви, як ти вмиваєш личко і змиваєш щось темне, сіре свого тіла та простору. І ти бачиш сіру водичку, яка змивається. Зверни увагу, поруч висить гарний білосніжний рушник. Він надзвичайно м'ягенький. Візьми, витрі свої ручки та обличко. І твоє личко зараз буде сяяти здоров'ям, радістю. Тобі потрібно зволожити шкіру, нанести захисний крем. Цей крем стоїть поруч. Подивись, біла кругла баночка. На неї намальований якийсь гарний малюнок, роздивись його і запам'ятай, і ти зможеш самостійно чи з мамою придбати такий крем в магазині і будеш його наносити як таємний захист від впливу інших людей, вчителів, врачів, друзів. І намажеш своє обличко, своє гарне-гарне личко, ручки, зволож, щоб шкіра стала ніби оксамитова, ароматна, м'ягенька і захищена. І цей дивовижний, чарівний ритуал з захисним кремом ти можеш проводити щодня. В магазині ти точно відчуєш і знайдеш цей дивовижний крем. Тобі твої провідники підскажуть, твої янголи підскажуть і скажуть, ось він стоїть, купуй його. І ти зрозумієш, що це він.
І зроби глибокий вдих та видих. І підніми голову, подивися на зорі. Подивись, як гарно сяє небо. Це небо для тебе, зорі для тебе, життя для тебе. Тобі безпечно жити та проявлятися, тобі безпечно помилятися, тобі безпечно пробувати. Багато разів те, що тобі подобається, шукати себе, свій шлях. Тобі безпечно робити вибір. Тобі безпечно не відповідати очікуванням інших. Тобі безпечно бути собою. Ти унікальна душа, унікальне створіння, дивовижне, улюблене світом, батьками, зірками та янголами. Тобі безпечно проявлятися у жовтій ковдрі. Вона завжди з тобою. А зараз зайди у будиночок. Це дивовижний, унікальний, чарівний будинок. Там є різні кімнати, багато дверей. Зайди всередину, подивись, яке воно чарівне, кольорове. Ти бачиш двері, і там є надписи, таблички. І в кожній двері є замок і ключ. І ти бачиш двері, де написано «Страх». Підійди до цієї двері, замкни двері на замок і забери ключ.
І ти зачиняєш в цьому будиночку будь-який свій страх. Ти можеш прям уявити, як свій страх самотності, проявленості ти запускаєш в ту кімнату і зачиняєш двері. І ти вже вільна, вільний від цього страху. Наступна двері – переляк і спух. Зачини там двері. Зачиняй і ключі забирай з собою. Наступна табличка, яку ти бачиш, там написано образа. Підійди до дверей і віддай будь-яку образу на будь-яку людину в ту кімнату і залиши її там. І відчуй наповненість і легкість, ніби крила за спиною, без образи, переляку і страху. Вийди з будиночку, подивись на цей кольоровий будиночок востаннє і залиши там всі тривоги. І зараз подивись та активуй спогади про будинок своєї мрії. Уяви, скільки там поверхів, якого він кольору, які двері, сходи, який є поруч садок, газон. І зайди в цей дім. Подивись, наскільки там світло, тепло, затишно. Подивись на вікна, як тюль гарно розвивається, як доноситься аромат з кухні гарної свіжої випічки. Кухня – місце сили, здоров'я, вітамінів та енергії.
Ти можеш туди заходити без необхідності боятися голоду чи залишитися голодним. В тебе завжди достатньо буде їжі, і тобі нічого для цього не потрібно робити. В тебе є їжа по праву твого народження, є затишок, дім по праву твого народження, є безумовне кохання, захист, підтримка, стабільність, опора, довіра. Залишайся в цьому будинку, створюй нові справи, реалізацію, ідеї, творчість і здійснюй свої мрії. Обери для себе в цьому будинку кімнату. Зайди в неї всередину. Присядь на ліжко і уяви, як на тебе спускається біло-перлинне сяйво, водоспад енергії. Енергія, яка сяє, переливається біло-перлинно, гарно. Окутує, очищує, омиває. І твої ніжки ніби спускають проміні, енергетичні корені до центру землі. Ти заземляєшся, заякоряєшся, тобі безпечно жити на цій землі, у будь-якому куточку землі. Сладко-солодко потягнися і скажи: я в тілі, я в тілі, я в тілі. І повертайся назад. Слухай цю практику стільки, скільки тобі потрібно.